Ну от, маємо такий моделіст-конструктор. Це фактично воно тільки так накидано на кучку. То, то ще не є мотоцикл. Е, значить, як то правильно сказати, ми його купили, е, було все договорено давно вже, ще до війни. І він мав бути зложений, їхати сьо чікі-чікі. Але власника забрали на війну. А так як все вже було договорено, то стараємося даремно губою не шльопати. Ну, забрали вже його так, як є. Я дуже-дуже не хочу складати його, ну але треба, що зробиш. Будемо крутити, будемо ліпити. Там була одна хвороба. Що ти, Манька, прийшла слухати мої байки? Манька. Була одна хвороба. Десь там прокапувало масло чогось, звідкись з мотора. Ну, будемо шукати, будемо дивитися. Що таке, Манька? Ну, дивіться, ну, прийшла сама. Що таке? Ну, битися хоче. Ю... Ух, ніхерам собі! Ти чо? Бачили? Капець. То обично не докличешся її, то вон прийшла сама. Руки нічим таким особим не пахнуть. <laughs> Ну, що таке? Ну. Може, солі хоче? А. Ти, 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 ти холера, блін. Ну. Так, ладно, Манька. Не знаю, чи ти мені контенту завоюєш, Манька. Манька. Ти, ти, ти нафіг, бля. <laughs> Що ти? Стара шкапа. О, йо, дивіться, ну що виробляється з нею. Манька. <laughs> Нагадав собі е, колишня шутка е, в селі. <laughs> Як десь хтось з хлопців дуже хвалився, який він сильний, будемо говорити, по дівчатах. <laughs> То була, був такий жарт. Я вже давно такого не чув. А, от через що, бо вже воно не актуально. Зараз в будь-якому телефоні можна таке надивитися, що йо-моє. А колись як не було того доступу до, як мене кум каже, задушевного відео, <laughs> то, то казали, та що ти ото хвалився, якби корова в трусах ходила, то її не бачив би теї. <laughs> Ай, ладно. От така ситуація. От тут нам треба той моделіст-конструктор складати. І давно стоїть у нас цей касік.
Ай-яй-яй, де той Лобанов? Де той Андрюха? Та то ж, блін, для нього було б кохання, ото, ото е, зараз взяти і завести того дранчака, що років сорок з нього диму ніхто не бачив. А я же старий і не хочу крутити гайки, але мушу. <laughs> Я ото лучше полялякав би вам байку розказав би, ще з кимось поговорив би. Манька! Ти не, не, не маєш де почухатись, Манька? Манька! Ану брись! Холєра, блін, козяча. Киш! Я тебе зараз вчухаю. Так, бувайте здорові, я щось буду робити. Півдня вже пролетіло, а я щось, ну... Ну, як то кажуть, не стоїть до роботи. Ну, що зробиш? Не стоїть і все. Ну, не, не. Ходжу вон докручуся по дворі. Ну, але щось треба себе заставити, щось робити.